Так, значить, по голубах. Загрузили тринадцять штук. Це всі ті голуби, які летіли двадцять п'ять кілометрів. А ми пускали сімнадцять штук, загрузили тринадцять штук. Значить, четверо немає. Де четверо ділося? Значить, одну самку тут вбив яструб, це по ши-, цих, по тігрісах. М, Потім одна самка в мене залишилася. Я її залишив. Ну і двоє голубів, виходить, не прилетіло. Ну, не знаю, багато чи це мало. З двадцяти п'яти кілометрів. З двадцяти п'яти кілометрів розвернули в другу сторону, не прилетіло двоє голубів. То... Коротше, мені підходить. Не знаю, як кому. Так, тепер дивіться, ребята, ще вони ж то воду нас цю п'ють, правда, завтра мені треба буде їх рано напоїти. Але я їх буду поїти цією водою, яку вони п'ють тут. Чого? Бо мікрофлора води і все таке інше. Що тут, що там у мене з крана зовсім різна. І якщо я зараз напою їх водою, яка в мене в крані йде, городською водою, я можу і на тою, що я там бутилірованою можу напоїти їх там. Але ж то буде не то. Через що воду свою полторашечку я налив. Водичка має бути своя. Тут без всякого. Завтра я рано візьму якусь посуду і попробую їх напоїти. Я щось чувствую, що вони не будуть, звісно, пити. Але все може бути. Так, тринадцять голубів. Стартують шістдесят кілометрів. Завтра рано. Часов сім або вісім. М-м. Крутяк. Так, що у нас тут є?
Угу, тут ще щось. Тут ще багато голубів в мене є, ребята. Тут ще є. О, простяк, дивіться, ось бачите? Хазяїн який сидить. <laughs> Я півдня ходжу в голубнику і перший раз, а може він же просто заскочив, я його просто не побачив, що він залетів. Ну, хазяїн, звісно, питань немає. Ну, коротше, якось так. Так, значить, а, я бачу білольотого. Білольотого, темного. А чи я його. Він тут був, чи я його випустив? Цікаво. У мене чорний такий голубок був, чи голубочка. Чорний голубок, чи голубочка була білокрила. Я не пам'ятаю, чи я його сюди відсадив, чи вже йому, чи вже йому кришка. Да, це вже йому кришка. Зараз я закрию. Так, чорне білольоте голубенятко цьогорічнє. Я його, ну як голубенятко, це вже було доросле голубеня було. Причому гарне було голубеня. Ну тяжке було таке, що. Що, що, що. Вже та хижа пташка ним поснідала або пообідала. Немає того голуба молодого. Нема того голубеняти. Значить, його вже скушали. Да, це цього року в мене, звісно, цього року крутяк в мене. Калашматить голубів під перший номер. Чорне було гарне голубеня. Білольоти. І його вже немає. І його вже нема. Його вже з'їли. Печально. Но факт. Так, все, друзі. До зустрічі завтра на стартовому майданчику. Все, всім пока.